<laughs> Всім привіт.
Епік, йди в сраку. Така, знаєш, тишина, то да сьо. Ну, всім привіт. Сьогодні ми проходимо карту "Секрети острова зомбі". Це, це така карта, одним словом. Тут є всякі книжечки, книжки ми потім будемо читати.
Карта, так.
Давай, тут пише: "Press the button when you are ready". Пише, що не можна руй... руйнувати. Бачиш, я сказав, що треба буде дозволити командний блок. This is survivor map then includes elements of adventure for count and captures. Пішов.
Молодець, тепер ще півгодини перекладай.
House. А, ясно. Ну, ми маємо зібрати от ці голови там.
Вот, ось сюди вернувся.
This in play. А от ми в мультиплеєрі. Вот set game mode, difficulty normal. Є. Тут має бути Creeper Head, Skeleton Head, Zombie Head, Human. Ого.
Тут find the four hand heads and place them on the sticks.
Наші голови. Ну, типу, пише, знайди чотири голови.
І нажми кнопочку.
Place, place them on the stick. А, після того нажми кнопку. Ясно, ми ще п'ять голов не знайшли, так що йдемо рубати дерево.
Ну, взагалі-то я знаю, що в книжечках пише, що ми можемо тільки літак руйнувати. Ну, літак зруйнувати, з нього зробити. Це типа літак.
Ясно. Ну, давай почитаємо.
З нього ви, ви можете
Page one of one. Дивись, тут є якась buy. А, ні. Random chest. Structure. А вот, structure guide, support me, what to do. І challenge. Спочатку будемо читати. А от, structure guide. Давай, ти руйнуй ліжко, я буду читати. There are many different kind of structure on this island. Here is a brief guide on them. Тут ще якісь сторінки. Коротше, давайте тако. Я буду там чуть-чуть зупиняти, ви собі читайте. А ніхто там не буде читати. Коротше, вот так от. Давай, коротше, прочитаємо, що треба зробити, все, більше нічого не будемо читати. Треба craft fishing rod. То що, rod, то що таке?
типа налапати рибу, Лопати.
Е, Gather and cook двадцять fish. Ну, злапати і приготувати двадцять риби, побудувати е, beach house, ну типа пляжний будинок.
Будинок на пляжі.
Та побудувати всі желізні, ні, не желізні, всі <clears throat> кам'яні речі. Tools то речі чи tools то що?
Речі, речі.
Е, craft, ну, iron, желізні речі, build wheat farm, якусь там ферму, pumpkin farm.
Розбудувати літак. Ферму зробити.
Е, це є ті, як вони? Ті оранжеві, що подібне на кавун. Е, Melon farm, не знаю, Sugar Cane farm, це є тростник. Tree house, дерев'яний будинок, двадцять streak pork, я не знаю, що це таке. Catch a wolf, злапати, верніше приручити
Вовка.
волка, приручити оцелота, знайти mushroom cave, типа,
Гриб, грибний, типу, домик. Ну,
щось типу таке. Make a gigant mushrooms, побудувати великий гриб, make a cake.
ну,
Cake то пиріг.
пиріг. Щось.
Make a brewing stand. Дерев'яний стенд? Brewing.
А, беседку, беседку, що типу беседку.
А, вот. Make a potion, це є зілля. Go to the nether, сходити в той. Ад, двадцять gold nuggets, желізних нагетсів, двадцять rotten flesh. Не знаю, що це таке.
Знаєте, давай ліпше розруйнову літак.
Якийсь collect двадцять бонус, двадцять бонусів знайти, десять gunpowder, не знаю, що таке, п'ятдесят ender pearls. Ender pearl треба п'ятдесят штук знайти. Скрафтити шістдесят чотири torches. Що таке? Фонарики чи? Не знаю. п'ять bread, типа п'ять хліба, make a cake, make a mushroom stew. Типа ті грибні палівки. Короче, щось там зробив. Pumpkin pie. Ну, це пиріг з тої такої оранжевої фігні. Leather set of armor, не знаю. Enchant an item, зачарувати речі свої. Repair on item, то я не знаю, що таке. Gather двадцять кок... Ну, знайти двадцять какао-бобів, десять cookies, десять печеньок, скрафтити carrot on a stick. Не знаю, що таке. Stick це палка, а carrot. Не знаю.
Ти придумаєш на ходу чи що?
Right. Ні, я перекладаю. Ride a pig, craft T N T blocks, скрафтити динаміт, зробити два якісь квіткові, що таке pots?
Динаміт.
Ну, не pots, а pots.
Поля.
Не знаю. Зробити годинник і make a golden carrot. Щось, може, якийсь золотий carrot. Не знаю, що це таке. Ну, дякую, що ви подивилися цю серію. На цьому ця серія закінчується. Всім дякуємо за перегляд. Всім до побачення.
Ти що, дурний?
Та я прикалуюсь. Та ні, ви знали, що буде далі, бо вже перемотали і подивилися. Ну, зараз ми... Ти маєш верстак?
Я.
Де ти його поставив? Там зомбі лазять.
Не ми, а я.
Лазять. Що не ми, а я не не не. Я буду мудріший, я зроблю кірку і зараз добуду нам камень.
Давай.
Коротше, не обов'язково рити. Тишина.
Да.
Ну, карта, якщо чесно, прикольна. Блін, пісок ще й сипеться.
Угу, пісок ще ж сипеться, да?
Ну, прикинь. Всі труси в піску.
<laughs> Капці, напевно. І носки. Ла.
Ну, прикинь. Та який дурак взагалі на, на пляж піде в носках?
Ще хто ходить по пляжу? Да, я тут тільки що хотів сказати.
Тільки ти таке можеш зробити. О, shit, підлагало. Не можу. І давайте так, щоб нам було чуть-чуть цікавіше, я зроблю таку от річ. Оп. Вот. Буде темніше. О. Так, більше epic. Блін, чуть-чуть підлагує. Дерево, дерево. О, між іншим я добув камінь.
Ну тут нічого не можна руйнувати, нам сказали.
Тобто нічого не можна. Навіть камінь.
А що ти не зрозумів в цих словах?
Можна тут все одно. Знаєш, для чого правило?
Для чого?
Для того, щоб їх нарушати. Коротше. На.
Тільки ідіот таке можу сказати, як на мене.
На. Що тобі Миколай приніс. От, я зробив дванадцять факелів, на тобі шість. А та вот фігня, то є лапіс лазурь, знаєш?
Угу.
На. Вот ззаді тебе валяється. Пробуємо давай добути. О, воно ще добувається.
Хм, прикольно. Текстурпак мені щось подобається. До речі, о- оце не можна, це не можна.
Мені теж захавався. Тут ніхто не збирається. У мене є меч, я тебе захищу.
Давай.
Тун-турудун, тун, тун-турудун. Кріпераст. А, то тут. Блін, як ж прикольно. Командні блоки ставити. Не, верніше, не ми ставили, а ті, хто поставили, вони молодці. Тому що тут від кріпера не несеться урон цьому, що він зриває. Там десь вот туди. Зробимо зразу цього. Б'ємо двох зайців. Перше побудуємо на острові, а верніше не на острові, а на березі. А по-друге, зробимо зразу дерев'яний будинок. Починається. Головне, щоб він речі не впав. Блін, щось тут дофіга монстрів, якщо чесно.
То позиція на хардкорі.
Ні, то... То все кріпер. Де будемо будувати? Десь тут біля того всього. Давай біля десь біля того монументу. Монумент. Я предлагаю взяти і вот там хату побудувати. Як на це дивишся? Ззаді, ззаді зомбак.
Я отут пропоную хату будувати, там де зараз зомбі. Подальше від тієї оцієї катастрофи.
Типа подальше туди чи подальше вот туди?
Коротше, он туди дивись.
О, ще й дощ.
Вот, вот, бачиш, ось тут. Тут дофіга зомбі, давай перечекаємо.
Ну давай побудуємо тут. Та чувак, тут нема сенсу чекати.
Клас, блін, клас дощ. Класно й дощ іде.
Прикольні ті бульки опита стрибуть. Ей! О мій бог. Де ти сховався? Коротше, треба зробити якусь халабуду і перечекати тут цунамі. Зробив ти маєш доски. О, зараз ендермен буде вмирати, бо дощ паде.
Де він є?
Не знаю, десь втік.
Ну, я думаю, ми це перемотаємо. Нафіга у мене одне життя.
Давайте ми зробимо щось ніби. Счетчик смертей. На моєму счеті вже один.
Можна.
Андрієвому два. Давайте ще щось.
Я тут я перший раз помер. Та, тут бере.
О, на моєму теж два. Два-два, чувак.
Мамо один Бобик. Я перший, я перший раз вмираю.
Ке один.
А ти другий раз вже вмираю.
Ай, ну ти лузер.
Е, вони що, офігіли чи що? Ну от, бач, на тому вже два. На тому три. Яка різниця? Ніхто того не буде знати.
Ео, віддай мої речі.
Чувак, там немає ніяких речей, там. Та йди нафіг, блін, як вони так точно стріляють? У мене є ідея, Андрій, ходи сюди. Андрій. Оу. Дай п'ять. О, та все хватить!
На, п'ять, п'ять.
Мені одного п'ять хватає.
П'ять, вот, ще, на, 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 п'ять.
Ну да. Чур не битись.
Ха-ха-ха.
То вже день не стає, чи то просто так від фонарика світло? Ні, то день не стає. Добре, то від фонарика так світло.
Да, як камера.
Мій сусід ідіот. До сраки пішов. Ха-ха. Скільки ти вже там разів вмер?
Чотири.
Що там на дворі робиться? Майже день. О, файно, зараз вони всі горіти будуть. Якщо дощ перестане падати. Я тобі допоможу. Всі бачили Андрія Йожіка? Звідки тебе желізний меч?
Знайшов.
Ах, то кістка. Надурити мені.
Ти міг мої речі не підбирати?
Ні, я думав, що там є опит.
Ну от я тебе прошу, міг би мої речі не підбирати?
Не міг би. Ясно, любі глядачі, я думаю, на цьому точно наша серія закінчиться, тому що зараз ми перечекаємо ніч і тоді запишемо ще щось. Дякую вам на цьому, підписуйтесь на канал.
Да. Ставте лайк.
Побачимось.